Однією з найцікавіших особливостей фільмів, заснованих на реальних подіях, є те, що іноді в кадрі з'являються самі люди, про яких ці стрічки і зняті. Комусь виділяють більш помітну сцену, а комусь буквально кілька секунд екранного часу. Тож глядач навіть не встигає збагнути, кого саме він побачив на екрані. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, розбираємося з особливим кінофеноменом – камео реальних людей у фільмах, знятих за їхньою ж історією. У цьому відео я зібрав понад два десятки таких сцен, як із гучних голлівудських хітів, так і з більш камерних фільмів, де справжні герої непомітно з'являються у власних історіях. Але якщо знати, де саме шукати і хто саме на екрані, то такі сцени у фільмах починають сприйматись зовсім по-іншому. Втім, насамперед, товариство, хочу попросити вас долучитись до збору на авто для військовослужбовців 4-ї окремої важкої механізованої бригади. І спеціально для цього збору мені передали три ось такі художньо розписані гільзи від танкових пострілів, якими знищували живу силу й техніку окупантів. Дві з них я розіграю серед людей, які задонатять на автівку від 300 гривень, а третю відправимо за найбільший донат. Задонатити можна за QR-кодом на екрані або ж за посиланням в описі під відео. Ну і, звісно ж, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість зростати та розвиватись. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. А почнемо ми з фільму «Вовк з Уолл-стріт», який вийшов у 2013 році. Це історія про біржового брокера Джордана Белфорта, який будує кар'єру на агресивних продажах і шахрайських схемах із сміттєвими акціями, швидко багатіє, занурюється у світ розкоші, зловживань і повної безкарності. Аж поки за нього не береться ФБР і вся ця система не починає руйнуватись. А у фінальній сцені фільму в кадрі з'являється вже не актор, а справжній Джордан Белфорт. Він грає ведучого семінару з продажів і представляє кіношного Джордана Белфорта у виконанні Леонардо Ді Капріо, який виходить до глядачів.
Mr. Jordan Belfort.
Якщо не знати, як виглядає реальний Белфорт, легко сприйняти його як просто епізодичного ведучого. Хоча насправді це саме та людина, чия історія щойно була показана на екрані. Ну а далі фільм жахів «Закляття», той самий, який на старті урочисто заявляє, що заснований на реальних подіях. Наскільки там реальні демони, питання відкрите. Але от реальні люди у кадрі таки є. Стрічка вийшла у 2013 році. Розповідає про реальне подружжя дослідників паранормального Еда та Лорейн Воренів, які приїжджають у дім родини Перон. У сім'ї відбувається щось дивне: нічний шурхіт, незрозумілі сліди, діти, які бачать те, чого ніби немає. І все це поступово перетворюється з «може здалося» на повноцінний жах. У фільмі Лорейн грає Віра Фарміга, але в певний момент у кадрі з'являється і справжня Лорейн Ворен.
Є сцена, де кіношний Ед Воррен читає лекцію про надприродні явища. Камера поступово показує зал, і серед слухачів можна помітити жінку старшого віку. Це і є реальна Лорейн Воррен. У наступних фільмах цього всесвіту вона вже не з'являється, хоча й встигла за свого життя побачити вихід двох перших частин «Закляття» та «Закляття 2». Наступний фільм – це Ерін Брокович, біографічна драма, що вийшла у 2000 році. Стрічка розповідає про безробітну матір трьох дітей, яка випадково влаштовується помічницею в адвокатську контору і натрапляє на підозрілі документи про забруднення води великою корпорацією. Вона не юрист і ніколи не працювала зі справами такого масштабу, але поступово вона занурюється в деталі, і її наполегливість зрештою запускає розслідування, що приводить до одного з найгучніших позовів у Сполучених Штатах того періоду. І тут у фільмі є невелика, але дуже симпатична деталь. Справжня Ерін Брокович з'являється в епізодичній ролі офіціантки на ім'я Джулія, яка приносить страви своїй же кіношній версії. Водночас цікавинка в тому, що на екрані персонажа Ерін грає Джулія Робертс, а реальна Ерін у цьому камео грає офіціантку Джулію. І це, до речі, не єдине камео у фільмі. У тій самій сцені в закусочній, у глибині кадру за сусіднім столиком сидить ще один знайомий персонаж – справжній Ед Масрі. У реальній історії саме він був адвокатом, з яким працювала Ерін. Товариство, але перш ніж продовжити, хотів би вам порекомендувати сервіс ZenMarket, завдяки якому за невелику фіксовану комісію ви можете замовити собі будь-який товар з таких японських торговельних гігантів, як Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma, а також з тисяч інших японських магазинів. Це можуть бути як і речі, пов'язані з фільмами та аніме, чи рідкісні товари, які є лише в Японії, або які вже давно вийшли з продажу. І все це можна робити безпосередньо на сайті ZenMarket. Ви просто додаєте посилання на цікавий вам товар у рядку пошуку на сторінці ZenMarket, консультанти перевіряють, чи все гаразд з товаром, та купують його. Після прибуття товару на склад у Японії працівники ZenMarket запаковують посилку та оформлюють міжнародну доставку на вашу адресу. І що важливо, на всіх етапах купівлі вам допоможе україномовна підтримка. А при реєстрації з промокодом ZNRP ви отримуєте 1000 зенпойнтів, тобто 1000 єн, на оформлення першого міжнародного доставлення. Якщо вас зацікавив цей сервіс, посилання залишу в описі під відео. Ще один доволі відомий фільм на реальних подіях – це «В гонитві за щастям», який вийшов у 2006 році. Це надихаюча стрічка про реальну боротьбу Кріса Гарднера з бідністю на шляху до успіху. Стрічка показує період, коли він разом із маленьким сином залишається без житла в Сан-Франциско. Вдень проходить безоплатне стажування в брокерській компанії і намагається вибороти робоче місце серед десятків кандидатів, а решту часу шукає підробітки і нічліг, намагаючись утримати дитину і якось триматись на плаву. У фінальній сцені є зворушливий епізод, коли персонаж Вілла Сміта разом із сином йде по тротуару після отримання роботи,
Who's the king of the jungle?
Gorilla.
Їм назустріч проходить елегантно одягнений чоловік, на якого головний герой обертається. Цей перехожий і є справжній Кріс Гарднер, який таким чином символічно зустрічається зі своїм екранним образом. Ще один приклад «Впіймай мене, якщо зможеш» – фільм 2002 року, який формально подається як історія, заснована на реальних подіях із життя Френка Ебігнейла. За сюжетом це молодий шахрай у 60-ті, який тікає з дому і будує собі нове життя на підроблених чеках і чужих посвідченнях. Видає себе то за пілота, то за лікаря, то за юриста, а паралельно за ним роками ганяється впертий агент ФБР. Уже пізніше багато деталей з його біографії поставили під сумнів, але саме ці історії лягли в основу фільму. І тут теж є камео. У сцені арешту у Франції, коли героя Леонардо Ді Капріо нарешті знаходять у маленькому містечку і виводять із друкарні, наручники на нього надягає не просто актор масовки, а сам справжній Френк Ебігнейл. Він грає одного з французьких поліцейських, які забирають його ж кіноверсію. Короткий, але дуже промовистий момент для уважних глядачів. Ще один приклад – це «Гра на пониження». Фільм про фінансову кризу 2008 року і тих, хто вирішив заробити на обвалі іпотечного ринку. Один із ключових персонажів тут – це інвестор Майкл Барді, керівник фонду Scion Capital, який першим помічає, що іпотечні облігації от-от посиплються, і починає ставити проти системи, викликаючи лють власних інвесторів. Камео реального Майкла Барді можна побачити якраз у сцені, де до його кабінету через офіс йдуть розлючені інвестори. На задньому плані видно чоловіка в сорочці, який говорить по телефону біля дверей. Це і є справжній Майкл Барді. У фільмі він на кілька секунд грає звичайного працівника власної компанії, поки вся драма відбувається вже навколо його екранного двійника. Ще одна стрічка в цій добірці – це «Аполлон 13», яка вийшла у далекому 1995 році. Фільм розповідає про третій запланований політ людей на місяць у 1970 році. Командир екіпажу Джим Ловел разом із двома іншими астронавтами мав повторити успіх попередніх місій. Але вже в польоті в одному з кисневих баків стався вибух.
Houston, we have a problem.
Корабель втратив частину живлення і систем, тож посадку на місяць скасували, а сам політ із місячної експедиції перетворився на боротьбу за виживання. У фінальних сценах, коли капсула з екіпажем приводнюється в океан і астронавти піднімаються на борт американського десантного корабля, у кадрі з'являється і сам справжній Джим Ловел. Том Генкс, який у фільмі грає Ловела, піднімається трапом на борт, а його зустрічає капітан корабля в білому морському однострої. Цю роль якраз і виконує реальний Ловел. Таким чином, герой і прототип символічно зустрічаються. Справжній астронавт вітає себе ж кіношного з успішним поверненням додому.
А ось фільм «Саллі» 2016 року заснований на реальній історії аварійної посадки літака на річку Гудзон, яка трапилася у 2009 році. Стрічка розповідає про інцидент, коли літак невдовзі після зльоту зіткнувся зі зграєю птахів, втратив обидва двигуни і капітан Челсі Саленберг вирішив не повертатися в аеропорт, а садити машину просто на воду. Подальші події зосереджуються і на самій посадці, і на розслідуванні. Комісія перевіряє, чи справді в нього не було іншого варіанту, а пілот мусить знову і знову відтворювати ті кілька хвилин. Сам Саленберг в фільмі не з'являється, зате невелике камео має капітан Вінс Ломбарді, реальний капітан порома Нью-Йоркського порту, чий корабель заради порятунку пасажирів першим підійшов до літака на воді. У стрічці він грає самого себе і бере участь в евакуації пасажирів після посадки на Гудзон. А тепер про стрічку «Великі очі». Вона занурює в історію художниці Маргарет Кін, чиї картини з величезними очима стали феноменом 60-х. Фільм не лише про мистецтво, але й про те, як її чоловік роками привласнював собі авторство, перетворивши талант дружини на власний бренд. Режисер Тім Бертон подає все як яскраву, іноді навіть гротескну драму про боротьбу за голос і за право називатися собою. Серед цих сцен є одна дуже тихо подана деталь. У парку, де молода Маргарет працює над ще однією картиною, на лавочці поруч сидить літня жінка з книжкою. Це і є справжня Маргарет Кін. На момент зйомок їй було понад 80 років. У титрах вона зазначена просто як жінка на лавці і з'являється в кадрі лише на кілька секунд. А далі фільм «Дика». Це екранізація мемуарів Шеріл Стрейд, американки, яка всередині 90-х сама пройшла частину Тихоокеанської гребеневої стежки в Сполучених Штатах. Після смерті матері, розлучення і проблем із наркотиками вона просто купує рюкзак, обирає маршрут від пустелі Мохаве в Каліфорнії до кордону з Орегоном, йде пішки понад 1000 кілометрів, не маючи великого туристичного досвіду. Фільм досить точно показує цей реальний похід. І вже на самому початку фільму є маленьке камео. Героїню Різ Візерспун підвозить пікап і висаджує біля мотелю перед стартом походу. Жінка за кермом – це справжня Шеріл Стрейд. Вона буквально підвозить свою кіноверсію до точки, з якої колись почався той самий шлях. Наступний фільм «Ми купили зоопарк». Він заснований на історії Бенджаміна Мі, який після смерті дружини вирішив почати нове життя і разом із сім'єю придбав занедбаний приватний зоопарк у Девоні. Фільм показує, як Мі намагається дати зоопарку нове життя, відновити територію, налагодити роботу з тваринами та персоналом і довести справу до відкриття для відвідувачів, паралельно навчаючись жити по-новому після втрати. І коли у фіналі зоопарк урочисто відкривають, серед перших відвідувачів стоїть реальний Бенджамін Мі зі своїми дітьми. Мі впізнати легко за кепкою з логотипом його справжнього дартмурського зоопарку.
Ну і після цього переходимо до фільму «Зодіак», який вийшов у 2007 році. Стрічка Девіда Фінчера відтворює реальну справу серійного вбивці, який у кінці 60-х та на початку 70-х тероризував район затоки Сан-Франциско, надсилав до газет зашифровані листи і, попри все, залишився невловимим. Звісно ж, камео самого вбивці навряд чи вдалося би організувати, але у фільмі з'являється одна з реальних жертв вбивці. У сцені в управлінні поліції, коли детективи йдуть коридором і спускаються сходами, ліворуч видно чоловіка і жінку, які піднімаються нагору. Це реальний Брайан Гартнелл із дружиною, один із тих, хто в реальному житті вижив після нападу Зодіака у 1969 році і давав свідчення у цій справі. А ось фільм «Народ проти Ларрі Флінта» заснований на реальній історії Ларрі Флінта, видавця порножурналу «Хастлер», якого у 70-х і 80-х постійно тягали по судах за непристойність, образу моралі та наклеп. Стрічка показує кілька конкретних справ – від процесів через відверті обкладинки до відомого позову проповідника Джеррі Фоуелла. І тут є дуже показове камео. Суддю Морісі, реального суддю, який у 70-х в одному з процесів виніс Флінту обвинувальний вирок, у фільмі грає сам Ларрі Флінт. Тобто у цій сцені реальний Ларрі Флінт фактично судить самого себе. Ще одним трішки старішим, але не менш цікавим фільмом у цій добірці є «Щоденник баскетболіста», у якому можна побачити ще зовсім юного Леонардо Ді Капріо. Фільм знятий за мемуарами нью-йоркського письменника і музиканта Джима Керрола про його підліткові роки, коли він грав за шкільну баскетбольну команду, вчився в католицькій школі і паралельно з друзями поступово перейшов від сигарет і алкоголю до героїну, крадіжок і дрібних злочинів. У фільмі реальний Джим Керрол з'являється не на кілька секунд, а в помітному епізоді. В одній зі сцен у притоні наркозалежних герой Леонардо Ді Капріо приходить за дозою і спілкується з виснаженим наркоманом на ім'я Френкі Пейнвотер. Цього персонажа і грає сам Джим Керрол. У нього кілька реплік та повноцінний діалог із головним героєм. Ця сцена, до речі, для багатьох глядачів запам'яталася як одна з найкращих у фільмі. А ось фільм «Вуличний кіт на ім'я Боб» на реальній історії лондонця Джеймса Боуена. Фільм розповідає про період, коли він на початку 2000-х намагався вилізти з наркотичної залежності, жив у соціальному житлі і ледь зводив кінці з кінцями. Саме в цей час у його житті з'явився рудий вуличний кіт Боб, завдяки дружбі з яким Боуен став потроху наводити лад у своєму житті. Їхня дружба та увага людей до цього дуету зрештою привели до того, що історію Боуена описали в книжці, яка стала основою фільму. У фіналі стрічки, в сцені презентації цієї книги, серед людей у черзі по автограф з'являється справжній Джеймс Боуен. Він підходить підписати примірник до свого екранного «я», а поряд у кадрі також і реальний кіт Боб, який у більшості сцен грав самого себе.
А тепер про фільм "У центрі уваги", який розповідає про реальне розслідування відділу Spotlight газети The Boston Globe на початку 2000-х. Команда журналістів взялась за тему сексуальних злочинів з боку католицьких священників у Бостоні і поступово вийшла на набагато ширшу картину. Вони виявили десятки священників, які роками уникали покарання, і цілу систему в архієпархії, що переводила злочинців з парафії у парафію, замість того, щоб зупинити. У кількох епізодах у кадрі з'являються і справжні журналісти, про яких і знято фільм. На бейсбольному матчі Red Sox серед уболівальників сидять реальні Саша Пфайфер, Майкл Резендес і Волтер Робінсон. Вони на задньому плані за акторами, що грають їхні ролі. А в сцені редакційної наради після трагедії 11 вересня серед працівників, що слухають звернення керівництва, можна помітити справжнього Бена Бредлі молодшого, тодішнього редактора The Boston Globe. Ну а далі маємо фільм "Руді", який заснований на реальній історії Деніела Руді Руетігера, хлопця з робітничої родини, який усе дитинство фанатів від футбольної команди університету Нотр-Дам і мріяв зіграти за неї. У фільмі, як і в реальності, він спершу вчиться в молодшому коледжі, паралельно працює, добивається переведення в Нотр-Дам, потрапляє лише в тренувальний склад і лише наприкінці фільму отримує шанс вийти на поле в офіційному матчі. У фінальній сцені, коли Руді нарешті виходить на поле, стадіон піднімається на ноги, а камера проходить по трибунах. За актором, який грає батька Руді, можна помітити чоловіка, що емоційно аплодує і радіє разом з усіма. Це справжній Деніел Руді Рутігер, який з'являється в епізодичній ролі вболівальника. Ще один фільм на реальних подіях з відповідним камео – це "Меган Ліві". Стрічка розповідає історію рядової морської піхоти, яка служила кінологом в Іраку разом із службовим псом Рексом. Вони шукали вибухівку на дорогах, потрапили під вибух, двоє були поранені, а після повернення додому Меган довго добивалася, щоб їй дозволили забрати Рекса до себе, коли його списали зі служби. У сцені навчань на базі сувора інструкторка підходить до героїні Кейт Мари і жорстко робить їй зауваження за помилки під час занять. Цю інструкторку грає не акторка, це сама справжня Меган Ліві, яка в реальному житті проходила через такі тренування і чудово знала, як це має виглядати. Ну і завершуємо фільмом "Тепер я йду у дику далечінь". Він заснований на реальній історії Крістофера Маккендлеса, випускника університету, який на початку 90-х відмовився від грошей батьків, пожертвував свої заощадження і під іменем Олександр Супертрамп вирушив автостопом через Сполучені Штати та Канаду. Зрештою, він прибуває до Аляски, де оселяється в покинутому автобусі посеред глушини і намагається прожити там самостійно, полюючи, збираючи рослини і записуючи все в щоденник.
На початку стрічки є важлива для реальної історії сцена. Кріс сідає в пікап до водія, який підвозить його до початку ґрунтової дороги і дає йому гумові чоботи на всяк випадок. Цього водія грає не актор. Це справжній Джим Галлієн, місцевий мисливець і далекобійник, який у 1992 році був останнім, хто бачив Мекендлеса живим, а через 15 років відтворив у фільмі цю зустріч майже дослівно. Якщо ви знаєте ще якісь камео з фільмів на реальних подіях, які не потрапили у це відео, пишіть у коментарях. А я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.